Вітаємо! До вашої уваги флагманська модель японського бренду Toyota RAV чотири. Передньопривідний автомобіль дві тисячі двадцять другого року. Оснащений двох з половиною літровою гібридною установкою потужністю двісті вісімнадцять кінських сил. Вона працює в парі з варіатором від японської компанії Aisin. Автомобіль представлений в комплектації Active, обладнаний повним електропакетом склопідйомників. Просторий салон автомобіля виконано в темно-сірих відтінках, сидіння автомобіля тканинні з характерним орнаментом. Кросовер п'ятого покоління вирізняється стрімкими лініями, а також покращеною динамікою руху. В автомобілі присутній мультируль, а також функції підігріву передніх сидінь. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить вам з легкістю увімкнути обігрів заднього та лобового скла автомобіля. На модель встановлені легкосплавні диски ер сімнадцять. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, сімдесят вісім. Всі консультації за телефоном нуль дев'яносто сім шістсот сімдесят вісім десять десять.